Зараз направляємося на евакуацію жінки тяжко хворої. За дану жінку звернулася її мати про евакуацію з медзакладу жінки за місто Костянтинівку в безпечне місце. Зараз прямуємо із медпредставниками Пролісок на евакуацію даної жінки. Далі будемо перевантажувати у швидку допомогу. Далі в супроводі медпрацівників дана жінка буде направлена до Полтавської області, міста Олександрії для подальшого лікування.
Пока, Витюшка, давай, целоваться не буду. Все, давай. Все, с Богом, чтобы была здорова, все нормально потом было. Поняла? Все, пока, Витюш.
Сьогодні ми евакуювали з міста Костянтинівки з лікарні важкохвору жінку, яка потребує кисневої підтримки. Це замовлення надійшло на гарячу лінію гуманітарної місії «Проліска», от, яка евакуює постійно немобільних, маломобільних, важкохворих людей з небезпечної ділянки нашого, ну, нашої України, ну, прифронтових територій та зони бойових дій в більш безпечні, в більш безпечні регіони. Дану особу ми будемо транспортувати до лікарні міста Олександрія з Кіровоградської області, де вона буде продовжувати своє лікування, адже кисень їй пості-, потрібен постійно, ну, якби, поки в неї такий важкий є стан. Враховуючи, що Костянтинівка зараз дуже небезпечна, дуже небезпечна територія, геть неподалік військові дії проходять, ми звернулися до представників поліції задля допомоги і вдало виконали місію стосовно евакуації важкохворої людини. Ми їм дуже дякуємо.
І ми часто до них звертаємося, е, якщо чесно, і завжди, завжди хлопці молодці, допомагають, привозять. Е, То з нас залучають, то самі привозять, але бережуть цивільну швидку, яка може бути атакована чи дроном, чи то кабом, чи фабом, чи, е, чи смерчами, іншими речами.